Цю операцію назвали «Операція життя». Із оточення у Торецьку вивезли групу поліцейських, яка просиділа там тридцять п'ять днів.
Ти з боячки приїжджаєш, дивишся свої відео і думаєш, блін, як ми це пережили.
Это наш дом, сука! Пошел!
Це треш, типу, ти дивишся на відео, тобі страшно. А коли ти знаходишся там і ти знімаєш це відео, ти, в тебе все одно організм мобілізований.
Де ти є, сука? Я тебе поштурмую, пі...
Ствол в руках, на інстинктивному рівні ти робиш все, щоб вижити самому, щоб вижила група.
Да.
Не знаю, я в житті не вважаю себе жорсткою людиною. Ну, бувало таке, що ти просто проявляєш такі там грані свого характеру, які просто в такому житті ти не застосовуєш, бо це не потрібно бути таким жорстким.
Богдан – офіцер штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють». Під час інтерв'ю він спокійний, розважливий, воював із дві тисячі чотирнадцятого, повернувся у цивільне життя, у дві тисячі двадцять другому знову взяв у руки автомат. В оточенні опинився випадково.
Тому що є таке поняття, як командирський рекон, коли ти маєш виїхати, оцінити обстановку. Я не планував виїхати на місяць на позиції, тим більше взимку, коли мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять.
Це був звичайний будинок у Торецьку, крайня позиція української оборони. Штурм розпочався раптово.
Койотик! Койотик! Работай по петухам!
Зухвало. Тобто не просто лохи йдуть і там що попало роблять, ні, жорстко, жорстко йдуть.
Рус... Ну що такое, а?
Було таке, що з п'яти ранку почали, от не виходить зайти через там оцей напрямок. Вони пішли, відпочили трохи і заходять через інший. Тупо з п'яти ранку до п'яти вечора штурмує дванадцять годин.
А ну глянь через решетку, вони там всі лежать. Всі чотири допрацювали, всі чотири двісті.
Ну, бували такі групи, от одна з груп там, от якраз на відео, то вони взагалі не відступали. Ну, вони всі подвохсотилися і все.
І так місяць, день у день. За цей час у хід йшли не лише навички влучності, а й хитрощі.
Мужики, блядь, это сто первый полк, хуй разведосы, блядь, мы русские!
Богдан каже, на третій тиждень протистояння почали закрадатися важкі думки. Температура повітря почала опускатися, солдати почали хворіти, а штурми лише посилились.
Ми їх не пустимо сюди, все буде нормально. Чуєте мене, братва? Всі спокійні.
Із семи людей у його групі троє отримали поранення, але позиції не залишили. Навіть полонили кількох російських солдатів.
Вся от тема от утримання позиції, от як воно класно виглядає, відео, як бійці там вбивають противника, це така, ну, велика частина роботи, але це те, що назовні. БПЛАшники, еф пі ві, скиди, наші офіцери вогневої підтримки в штабі, які постійно давали, ти ж сидиш, ти ж в вакуумі, ти не бачиш, що відбувається навколо.
Один біля входу і прячеться за стіною.
Справа від входу! Гранату справа від входу! На,
Я б, може, і не знав, як куди, в яке вікно гранату правильно кинуть, щоб там, там за двохсотий там противника. Ну,
За місяць до руїн будинку, де вже не було за що воювати, прорвалася бронемашина. Операція «Життя» вдалася.
Це одні з найкращих мехводів, які, ну, мабуть, існують у нас, під'їжджаючи під самий ніс противнику.
Ворог має контрольні точки, знає наші під'їзди, постійно контролює.
Утримати супротивника в Торецьку зараз одне із головних завдань українського командування. Група Богдана зараз відпочиває і незабаром знову зайде на позиції міста. Чи встигнуть домовитися про мир на той час, Богдан лише знизує плечима.
у мене не може бути миру з цим противником. Миру не може бути, може бути припинення вогню. Воно буде, на яких там умовах. Ну, кожна нормальна людина хоче припинення вогню. Хочеться е, повернутися до сім'ї, ростити своїх дітей. Наприклад, моя дитина народилась, скоро три роки дитині, а я ще не був вдома. Звичайно, хочеться якийсь відморозок, який воює заради війни. Але зараз, я думаю, ми можемо виконати саму головну місію, то, чого не вдавалося нам сотні років, це внаслідок війни з цим геополітичним монстром, таким як Росія, дуже потужним, зберегти, зберегти державність. Оцю задачу ми здатні виконати. Я думаю, ми її виконаємо.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.